Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні в нас екскурсія до огіркового будинку. Це червневі кадри. Я хочу показати, як рідко я саджаю розсаду огірків для доброї вентиляції. В цих 6 рядочках в мене посаджено 21 кущик, і зверху обов'язково в мене затіняюча сітка. Оце вже кадри сьогоднішнього дня. Кожен кущик досягає уже майже 1,5 метра висоти. І це якраз ті огірочки, якщо ви пам'ятаєте, ми садили разом з вами їх в траншеї. Внизу в них уже на тих пів метра обірвані листки, і вони підсипані вже в рівень поверхні землі. Найпершими із цих трьох гібридів, які в мене тут посаджені, почали плодоносити Абсолют F1. Еколь і Бьорн ще в нас тільки-тільки цвіли, а Абсолюти нам давали вже свої огірочки. В описі написано, що вони дуже добре переносять понижені температури, а тоді дуже холодно було, і вони нам плодоносили. В кожному міжвузлі було спочатку по одному огірочку, але після їх збирання вони видавали ще зав'язі. Самі огірочки темно-зелені, крупно бугорчаті і довжиною 10, навіть 12 см. І дуже, як вже кажуть мої внуки, дуже колючі. На смак ці огірки смачні, тільки єдине, що в них тверда шкірка. То для засолювання і консервації це саме враз. А головне, що ці огірочки стійкі як до стресів, так і до багато грибкових хвороб. А це також ранньостиглий гібрид Еколь. Він трішки пізніше почав плодоносити, в нього термін дозрівання 40-45 днів, а в Абсолюта 35-40. Але цей огірочок став нашим улюбленцем вже кілька років. По-перше, він високоврожайний. В нього тип цвітіння букетний. Він здатний формувати в одній пазусі 4-5 квіточок і видає майже разом один за другим оці 4-5 огірочків. Його огірочки дуже смачні, такі аж солодкуваті, гіркоти нема зовсім і має щільну структуру. І шкірка цього огірка зовсім-зовсім не груба, гарно так кусається, смачні дуже. Насіннева камера дуже маленька. За довжиною він також досягає сантиметрів 8-10 і яскраво такого зеленого кольору, не темний. Проти Абсолюту він світленький. Формує мало додаткових пагонів, це дуже полегшує догляд, що не можна сказати про огірок Бьорн.
В нього таки більше трішки бокових пагонів, але врожайність також висока, як в Еколь. В кожній пазусі має також по 3, навіть і по 5 огірочків. І на смак вони дуже добрезні. І головне, що цей огірок дуже добре переносить велике навантаження на рослину. І також здатний витримувати стресові умови вирощування. Цим огірочком я також задоволена, дуже подобається мені, на другий рік знову буду його вирощувати. Збираємо урожай, якщо гарні теплі дні, то через день, ну якщо холодніше, дощові через два, дивлячись по погоді. І так як огірки наприкінці липня активно плодоносять, тому саме зараз важливо забезпечити їм достатній догляд. Щоб забезпечити рясний і якісний урожай, необхідно вчасно вносити добрива. Сьогодні в мене черга органіки, тобто настій кропиви з курячим пометом літра на 10 літрів води. І я ще сьогодні додаю на 10 літрів цього розчину літру кислого молока. Воно також є корисним добривом для огірків, забезпечуючи їх корисними мікроелементами та захищаючи від хвороб. Кисле молоко містить кальцій, калій, фосфор, магній та інші мікроелементи, які зміцнюють рослини, стимулюють ріст і покращують загальний стан листя. Молочна кислота в кислому молоці пригнічує розвиток грибків, що викликають борошнисту росу. Щотижня я чергую підживки. Це була в нас органіка, а наступний тиждень буде мінеральна сульфат калію. Земля в нас зараз волога, бо проходять дощі, і не обов'язково перед підживкою її зволожувати. Подивіться, грудочка землі тримається щільно, а притиснувши її, вона розлітається. Проливаючи під корінь, стараюся, щоб під кожен кущик попадало до літри розчину. Також між кореневими підживками, в свою чергу, проводжу і листові підживки плантатором 20-20-20. В період плодоношення найкраще використовувати комплексні добрива для огірків, але з врахуванням того, що найбільше зараз потрібно нашим огірочкам калію і фосфору. І велику увагу треба приділяти в цей час поливу. Ну, певне, якщо не проходять дощі, так як в нас зараз ідуть щодня. А другу частину відео, кому цікаво, я хотіла присвятити переробці Тобто своїй технології переробки огірків. Всі рецепти, звичайно, я не поміщу в одному відео, але тільки розкажу. Більше я вибрала тільки що в банку поскладала квасити. На дно виклали кріп, листя смородини, листя вишні, хрін, листя хрону, часник. От і все. І поверху 3 ложки солі. За таким рецептом, певне, всі квасять на зиму огірки. А от своїми смачненькими маринованими рецептом я хочу з вами поділитися. Мариную я огірочки менші за розміром, як квасила, гарненько їх помила, обрізаю кінчики і буду накладати в чисті банки, попередньо вклавши листя хрону, зонтики кропу, листя вишні, смородини і часнику. Якщо ви помітили, порцію я готую на 3 літри. Або це може бути 3-літровий слоїк, а може бути так, як зараз в мене 2 літри і 1 літр, або окремих 3 літрових слоїки. Викладаю спочатку на дно стовпчиком, а потім уже скільки влізе менших з поверху лежачому стані. Огірки я накладаю кратно 3 літрам, тому що в мене рецепт на 3-літровий слоїк. Я так привикла і роблю все життя. Такі огірки я не стерилізую в каструлі, а запарюю кип'ятком. 2-літрові банки і 3-літрові банки я запарюю 2 рази чистим кип'ятком, тому що я туди завжди накладаю трішки більші огірки. В літрових банках я буду запарювати тільки один раз. Зразу ж закутала чимось теплим, в мене рушник великий, і хвилин 10 стоїть ця баночка. Потім зливаю я цей кип'яток, я його зовсім виливаю, ним я не користуюсь, на ньому я маринаду не варю. Запитаєте, чого я не беру кришки з дирочками? Мої руки вже привикли, я не боюся окропу. А тепер заливаю обидві банки кип'яченою водою. Що добре, що в чайнику 1,5 літри води, а мені якраз потрібно на ці баночки 1,5 літри води. Через те я собі і закриваю банки по 3 літри, по 3 літри. Ну, а цей раз я буду готувати сам маринад. На газі в мене починає кипіти 1,5 літри води. Сюди я поміщаю 3 ложки солі, 2 ложки цукру. Кладу 3 невеликих лаврових листочки з пів чайної ложечки перцю і тільки починає кипіти, вливаю 50 мл оцту, виключаю газ.
Розкутую я свої банки, зливаю цей окріп, що тут в банках. Як бачите, в мене збоку вже стоять 3 слоїки літрових набрані. Підготовлена наступна партія. Маринад заливаю так, щоб лаврові листочки попали на літру один. І щоб трішки перцю попало туди й туди в ту банку. А тепер буду закручувати. Ну, тут уже в кожного свій метод, свій ключ, треба підстроїтися кожному під свій. Банки я всі перевертаю, щоб не закривала компоти, огірки, помідори. Банки перевертаю, бо теперішнім кришкам я не дуже довіряю. І так перевернуті вони закутані, будуть стояти в мене до ранку. Вранці виймаю я їх із сховища, вони ще й теплі, повірте, ще собі стерилізуються. Всі гарненькі, піною ніде не підійшли, можна перевертати і виносити в льох. Ну, але зараз обов'язково я їх маю підписати. Підписую, бо таке буває, що залишаються й торічні. А ще собі поставила за мету провести експеримент, на кришках пишу фазу місяця, бо кажуть, при спадаючому чи при зростаючому треба огірки закривати, капусту ще при якомусь треба закривати. То я й хочу перевірити це. А на сьогодні все. Гарних врожаїв і вам огірочків!